Не, Верочка.
Денег три.
Зовут Лена. Это наша студия «Чародеи», которая совместно с народным депутатом Украины Розенблатом Бориславом Соломоновичем, нашим спонсором генеральным, сделала такой подарок для детей-инвалидов города Житомира. Мы представляем свою сказку, которая называется «Магія новорічної ялинки». Просим, посмотрите, это будет весело.
Спасибо. Леночка, вы представили фамилию свою, да? Сказали, как вас прізвище?
Лена Эйсман.
Эйсман, да?
Я не сказала.
Эйсман, это как в титрах, если писать. Я посмотрю еще по свету. Витя, ну, Дед Мороз, давай, пожелай нам, нашим детям что там в этом году.
Ой, нехай Вкраїна наша розквіта щодень то краще, хай луна в ній рідна мова, материнське тепле слово, хай пісні летять блакить, хай в усьому вам щастить. З новим 2015 роком вас. Ось так.
А дітям опинитись в казці. Ця земля називається Аотукан і оберігають її аватари. Там, навіть не сумнівайтесь, саме там зустрічаються весна і літо, осінь і зима. Вони є хранителями усіх казкових свят, земних радощів і таємниць Всесвіту.
Бека! Аватар! Скоріш сюди! Свято треба рятувати!
Надія! На нашій землі настали тяжкі часи. Снігурка заснула, Діда Мороза не У тьмі. Святкова не сяє ялинка, чарівність її.
Малята, давайте покличемо зимоньку! Зима! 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 Зима!
Сніжні олені. Все бачу і вдень, і вночі, що трапляється і з ким, і де, і як це відбувається. Пораду дам, хто став на вашому шляху, Дідо Морозе.
Хто ж?
Бо дуже хочу, щоб свято відбулося.
О, як?
І в кожний дім, і в кожної родини був Новий рік, і звідусіль звучав би сміх дитини.
А як же?
Волан-де-Морт став на вашому шляху.
Ах ти!
І посох він украв, і лиха наробив багато. Снігурку глибоким сном приспав.
Що ж тепер робити?
Отаке діло, малята. Бажаю вам удачі у пошуку Демора. Я ж буду поруч, вам підтримка і опора.
Та йти на вилу. Як це Демор, мені відомо, хто може нам допомогти.
А хто ж?
Це хлопець-чарівник, дитина ще, та до чудес він звик.
А?
Добро у серці зміг він зберегти. Це
Хто?
Гаррі Поттер.
Наш він помічник.
Звідки прийшов, чарами чорними світ нас знайшов. І щоб здолати магію злу, переносимось ми в країну чарівну.
Тож мерщій! Де ти потяг?
Діти, а зараз давайте всі станемо у потяг і перенесемося з нами в чарівну країну. Бистренько всі до нас, всі до нас. Хто головний? За Гаррі Поттером усі.
Такі справи.
Нашої душі здолає морок та пустощі.
Люблять всі на світі байдики бити. Люблять всі на світі.
15. Ну, вы сейчас вспомнили сарану, еще кого-то вспомнили. Ну,
Где-то они где-то.
Сейчас найдутся, и вот когда меня на сцену вызовут, получить эти подарки. В конце я дам. А, я ж не просто так, да, а деткам чтоб дать. Сейчас кто-то найдется еще, понимаешь?
Поняла.
Ага.
Треба вирішуємо ми. Правильно? Чудово!
А зараз хочуть із вас дорожкою.
Не потрібно туди йти. Лишайтесь зі мною.
У нас своя
У нас будуть веселощі, радощі, цукерочки, солодощі.
Давайте всі Свій шлях.
Отож туди, лишайтесь зі мною.
Сюди. Далі, далі йдемо.
Хто хоче лишитись біля мене? Навіщо вам та дорога добра?
Маша, Маша, йди в чергу.
Краще бути зі злом.
Давай, давай, давай.
А це ми ще побачимо. У кого сили більше.
А я заметила.
На його обіцянки.
Смотри вперед. Дальше надо искать. Дальше, дальше.
Помогите девочке, там она испугалась, помогите ей оттуда, помогите, помогите.
Давайте.
Вона злякалася, да.
Она не испугалась. Не надо так говорить. Она смелая.
Смелая.
Она молодец. Да, ты умничка. Да. Лиш добро вічне. Так,
Що
Сонечки, давайте ми вирівняємо. Підійди до мене, будь ласка. Ось тут стій, вирівняй.
Брехуни.
Встань.
Забирай.
Аватара, він вам хоче загадати загадку.
Хто зі мною?
Слова магічні. Якщо ви їх вгадаєте, ми всі з вами разом здолаємо морока. Прошу вас, слухайте уважно. У негоді, самоті, щасті, радості, біді омиває серце кров. Світ рятує лиш
Яка любов? Про що ви кажете?
Так! Дивіться, морок слабшає. Він
Руку на серце, іншу на друга. Нам треба передати всю нашу доброту і силу дитячих сердець Гаррі Поттеру. Всі діти тобі допомагають і всі з тобою.
Ну що ж,
Це останній бій.
Ну що, малята?
Хочете сказати, ви всі з ним?
Так!
Хочете сказати, що серед вас нема ледарів, брехунів? Цього разу я піду. Але наступного все одно брехунів знайду. Я запам'ятав.
Немає серед нас.
Давайте.
Ми мороку безжальний бій.
Хто забрав? Ну, подивіться, може, він заховав там між вас, а?
Морока більше нема, посох, давайте знайдемо, як же без нього наше свято?
Без нього ялинка не засіяє, ну.
Нам ялинку треба завалити, щоб свято могли відсвяткувати.
І чари пригадаємо, де в казках, де в ліси І красунь вкладали в снах. Хто знає таку казку?
Довгим сном красуні спали, не ворушачись на мить, але їх зі сну підняли дітки.
Дуже підкажіть.
Поцілунки, поцілунки.
Вірно, поцілунки.
Країв. Так, так.
У нас велика добра сила.
Саме так.
До губок і робимо ось так. Ще раз.
Ще раз. Поцілунки Гаррі Поттеру усі.
Ще раз, давайте всі разом.
Чудодійний еліксир. Прийшла вже мить ялинкові віти засвітити. Дідусь, допоможеш нам?
Я сам не впораюсь ніяк. Треба діти, щоб допомогли. Ялинку Вогні.
Допоможете нам?
Тож скажімо, раз, два, три, гори, ялинонько, світи!
І всі разом!
Раз,
два, три!
Гори, ялинонько, світи! Молодці, молодці! Ай, Гарік молодець! Снігуронька, а волонтер...
Хоровод заводить час, що радів весь світ за нас, нас душа завжди співає, і вогонь в серцях палає. Тук-тук, серденько тріпоче, руки в боки самі хочуть. Топ-топ, ніжки тріпотять, посмішки до нас летять. За віконцем сонця промінь, а у нас веселий гомін, якщо разом щастя гріє і надія серце мріє. Тук-тук, серденько тріпоче, руки в боки самі хочуть. Топ-топ, ніжки тріпотять, посмішки до нас летять.
І на місці! Молодці! Оплески один одному! Браво! Розумні!
Молодці!
Дякую тобі за допомогу. Ну що ж, дідусю, гарно ми танцювали?
Чудово! Дідусю сподобалось. Ну я...
Да, тебе понравился спектакль? Да? А кто больше всех понравился?
Мне!
Кто больше всех тебе на спектакле понравился?
Зима.
Девочки, вам понравилась вистава? Сподобалася? Да? А?